Перший страх це втратити те, що в тебе є. Да? Друге — осуд оточення. Та якого, блядь, оточення? Хто ці люди? Мені просто смішно, да? Третє, я не впораюсь, страх, я не впораюсь, да? Та ти вже з усім, ти, блядь, вже впоралась з усім, тільки чим можна було впоратися. З чим ти можеш не впоратися? Четверте — самотність. Да ви не будете ніколи самотніми, не будете ви ніколи самотніми. У вас уже є ваші люди. Ті, що отпали, слава Богу. Слава Богу. Да? І п'яте, вік ніколи не буде вашою перешкодою. Ніколи. Це перевага. Твоя енергія концентрована. Да? Оці страхи, які я назвала, да, я їх розібрала. І я думаю, що вони тепер для вас зменшилися. Звісно, вони ще повністю не зникли, але точно зменшились. І цього достатньо, щоб вам почати. Да? <coughs> Тепер давайте про покрокові перевтілення.